Привіт, малята! Добрий день і в добрий час завітала я до вас. А хто це ще до нас завітав? Це їжачок. Їжачок, а чому ти такий сумний? Що сталося? Їжачок каже, що він дуже хоче покататися на санчатах, але їх в нього немає. Давайте разом з вами, дітки, зробимо для їжачка санчата. Добре, малята. Для початку ми розімнемо наші чарівні пальчики. Покажіть долоньки. Будемо загинати по черзі наші пальчики. Почнімо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо разом гулять. В сніжки будемо гратися, весело сміятися. Санки вгору піднімати, а потім вниз на них спускатись. Молодці! Для того, щоб наклеїти саночки, нам потрібен буде аркуш паперу, серветочка, клей, ось такі детальки, довга смужечка, три короткі смужечки і одна отака широка смужка. Ще нам потрібна буде ваточка для снігу. Спочатку ми викладаємо деталі саночок на аркуші. Тільки викладаємо, не приклеюємо. Так, це ми беремо полозу, це довга смужечка. Вона потрібна, щоб саночки сковзили. Потім беремо одну смужечку і кладемо її навскіз, отак вгору трішечки. Потім ще дві смужечки, ось так кладемо, і широку смужечку сидіння. Виклали, ось такі санчата у нас получилися. Тепер будемо їх приклеювати. Беремо довгу смужечку і намащуємо її клеєм. Так, перегортаємо і приклеюємо. Ось так. Довга смужечку ми приклеїли. Тепер коротку смужечку намазуємо клеєм.
Перегортаємо і приклеїмо навскіз. Ось так, трішечки вгору. Ще нам дві смужечки потрібно намастити клеєм. Перегортаємо. Ось так ставимо. І ще смужечку намазуємо. І ось так ставимо. Так, дві смужечки приклеїли. А тепер беремо широку наше сидіння. Будемо намазувати. Намазуємо сидіння. Намастили клеєм, перегортаємо. І ось це сидіння для саночок готове. Можна ось так серветочкою притиснути. Дітки, ще можна ще одну смужечку взяти, якщо хочете, щоб їжачок не впав, бо він ще маленький, зробимо спинку для саночок. Перегортаємо і буде отака спинка. Так, у саночки є спиночка. А тепер намастимо клеєм внизу, там, де буде в нас сніг. Ось тут. Тут у нас буде сніг. Бо саночки ж сковзять по снігу. Так, добре. Тепер беремо ваточку і відщіпуємо. Це наш сніжок. Так. А ось і сніжок. Такий пухнастий сніжок.
Так. Дітки, візьмемо олівець і намалюємо для саночках мотузку. Ви ж пам'ятаєте, що у саночок є мотузка. Ось така мотузка. Так, вгору і вниз. Ось такі у нас справжні саночки вийшли для їжачка. Діти, подивіться, хто це вже катається на саночках? Та це ж наш знайомий їжачок. Я лечу, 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 накатаюсь, досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори саночки летять, а на гору не хотять. Діти, прийшов час вже прощатися. До побачення, до нових зустрічей!